Селера – одна з найкорисніших городніх культур, але багато хто стикається з проблемами при її вирощуванні. Чому насіння так довго проростає? Як отримати міцну та здорову розсаду? Всі секрети посіву селери на розсаду в одному відео. Вітаю на каналі Яскрава Клумба! Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо засівати! Селера – це просто суперфуд, який має багато корисних речовин та безліч переваг для організму. Вона низькокалорійна, багата вітамінами, мінералами, антиоксидантами, а її унікальні властивості роблять її незамінною в раціоні здорового харчування. Її можна їсти окремо, у складі салатів, чавити з неї сік та додавати до смузі. Селера буває трьох видів: коренева, вона утворює коренеплід, листкова, її вирощують для зелені, та черешкова вирощують, щоб отримати соковите стебло. Кореневу селеру сіють першою, починаючи з середини січня і приблизно до середини лютого. Черешкову селеру висівають для розсади у другій половині лютого. Листкову можна сіяти на розсаду в березні або одразу у відкритий ґрунт на початку квітня. Процес посіву та вирощування розсади для всіх видів буде загалом однаковим. Купуючи насіння, беремо те, що свіжіше, воно сходить краще. Сьогодні ми будемо сіяти насіння торгової марки «Яскрава». Воно завжди дає дружні сходи. Посилання на насіння шукаємо в описі під відео. Насіння селери покрито ефірною олією, яка уповільнює його проростання, тому перед посівом насіння бажано підготувати. Ми будемо використовувати метод термообробки. Це покращить та пришвидшить сходи, а також знищить хвороботворні мікроорганізми. Для цього висипаємо насіння на якусь ганчірочку і кладемо її у термос з водою, де температура сорок п'ять-п'ятдесят градусів. Залишаємо в термосі на тридцять хвилин. А потім витягаємо у холодну воду і залишаємо його там три-п'ять хвилин. Дуже важливо не перегрівати насіння. Температура вище п'ятдесяти градусів може пошкодити зародки. Далі можна підсушити перед посівом або залишаємо для пророщування. Переходимо до посіву. Ми будемо сіяти в готовий спеціалізований субстрат для розсади. Він мілкої фракції і в ньому є все необхідне для гарного старту розсади. Обираємо контейнер висотою сім-десять сантиметрів, заповнюємо його субстратом, не доходячи до верху півтора-два сантиметри. Ущільняємо поверхню та зволожуємо з оприскувача.
Насіння селери дрібне, що ускладнює рівномірний посів, тому ми будемо змішувати його з піском. Пісок має бути стерильний та дрібної фракції. Співвідношення одна частина насіння три-п'ять частин піску. Все гарненько перемішуємо. Пісок допомагає розподілити насіння рівномірно по поверхні, щоб воно не лягало купками. Сіємо селеру. Наші посіви присипати ґрунтом поверх не потрібно. Накриваємо контейнер харчовою плівкою і робимо декілька отворів, щоб була мінімальна вентиляція. Ставимо розсадну ємність в тепле місце, де температура не опускається нижче двадцяти п'яти градусів. Процес проростання може тривати від одного до трьох тижнів. Коли з'являться паростки, ми знімаємо плівку і поміщаємо розсаду в більш прохолодні умови, де температура вісімнадцять-двадцять градусів. В цей період селері знадобиться додаткове освітлення протягом дванадцяти-чотирнадцяти годин на добу. Пікірувати будемо через півтора-два місяці, коли на рослині розвинуться повноцінних два листки. Хорошою розсадою селери, готовою до висадки у відкритий ґрунт, вважається рослина висотою дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. У неї має бути п'ять-шість пар листочків та сильна коренева система. Якщо дотримуватись цих рекомендацій, ви отримаєте в майбутньому міцну та здорову розсаду, яка дасть чудовий урожай. Пишіть в коментарях, чи ви уже сіяли селеру на розсаду та які у вас були результати, а також про свої улюблені сорти. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Рослини, що дарують щастя. До нових зустрічей!